Цього року більшість українців святкуватимуть зимові свята по-новому, а пов'язано це з тим, що Православна Церква України перейшла на новоюліанський календар, тому її віряни відзначатимуть цикл зимових свят на тринадцять днів раніше. Ми запитали у чернігівців, чи знають вони, коли цьогоріч треба щедрувати та колядувати, і коли вони це робитимуть.
Ми щедро не щедруємо, не колядуємо, але запрошуємо <laughs> діток додому щедрувати, колядувати до себе. Будь ласка, Різдво у нас двадцять п'яте грудня, Миколая ми вже відсвяткували шостого грудня.
Не задумувався, не знаю.
На Різдво, ну, значить, на Різдво у е, січні місяці.
Мабуть, двадцять четвертого, якщо Різдво двадцять п'ятого. Але ж будемо і так, і так, мабуть, поки звикнуть.
Ой, приїжджає внучок із Англії. І от починаємо і колядувати, і щедрувати, і все вместе взяти. двадцять п'ятого дід їде зустрічати його в Києві на вокзалі. І починаємо гуляти.
Тобто ви вже будете по новому календарю, так?
По-новому, по-новому. Я признаю те, що хоча чистий українець, ну так було в житті, що прийшлося говорити на російській мові, я машиністом робив, там все було на руському, на руській мові. Тепер стараюся говорити на українській. Буде все по-українськи.
По-старому. Пока по-старому. Ну, кто его знает.
Мы по-старому как-то, по-новому нет, а по-старому да. Мы даже Святого Николая, ну как вот шестого грудня мы не отмечали, а будем девятнадцатого отмечать.
А ви як будете Різдво святкувати, по-старому чи вже по новому календарю?
Ну, я думаю, по-новому. То, що наші захисники воюють, захищають нас, треба їх підтримувати.
Згідно з новоюліанським церковним календарем, святвечір тепер святкують двадцять четвертого грудня, тому й коляда лунатиме цього вечора. Щедрують в Україні на свято Святої Меланки або в Щедрий вечір, який раніше святкували тринадцятого січня. Тепер це свято припадає на тридцять перше грудня. Засівають на святого Василя вранці, за новоюліанським календарем першого січня. Проте думки чернігівців розділилися. Хтось колядуватиме вже за новоюліанським календарем, а хто ще шостого січня.